Тож, Твайлайт, чому ми тусуємось у поні Кіскоярді?
Нам потрібно шість поні, адже так елементи гармонії не спрацюють, Спайк. Рейнбоу Деш вбили, і ми повинні повернути її.
Чуваче, ти божевільно розмовляюча коняка.
Я спробую заклинання воскресіння з чорної магії.
А якщо ви воскресить мій пеніс? Сексом. Що?
Хто спить у камені й глині, прислухайся до цього заклику, повстань і підкорися доріжчі до смертних дверей, зберися, проснися та йди! Ой, гадаю, це було не те закляття.
Може, ще якісь яскраві ідеї? Ейнштейн.
О, та я сповнена ідеями, Спайку. Я ж геній. Ось, Ардеш п'ять тисяч фізично перевищує Рейнбоу Деш у всіх аспектах. Я вважаю, якщо у нас немає справжньої Рейнбоу Деш, тоді побудувати Рейнбоу Деш – це наступна сходинка.
Ти справді ідіотка. Ламати, вбивати, знищувати, смерть, ламати, вбивати, знищувати, смерть, ламати, вбивати, знищувати, смерть, ламати, вбивати, знищувати, смерть, ламати, вбивати, знищувати, смерть. А ти далеко підеш, розумнику.
Є ще остання річ, яку ми не спробували, Спайку, де навіть самі генії побоялися перебувати.
Е, Твайлайт, ти починаєш звучати не як геній, а більше як маньяк.
Історія сповнена маніяками, мій друже. Чоловіки і жінки з високим інтелектом, високорозвинені особи, чий блискучий розум не стримує жодне табу, таке як диявольське. Але ми повинні проігнорувати їх заради повчання роду поні, навіть якщо таке повчання означає порушення правил пристойності суспільства та самої етичності.
Бла-бла-бла. Продовжуй говорити, дурна істота.
Ми, ми маємо повернутися до лабораторії, поки хтось з поні це не побачив.
Ну, ти тут бос.
О, це піздецьки круто, чуваче.
Слухай уважно, Спайку, що відбудеться тут сьогодні, ніколи не має залишати цю кімнату. Бо якщо хтось з поні дізнається про це жахливе знущання над Божим законом, їхнє невігластво оголосило б це найвищим злочином гордині.
Ми її зґвалтуємо?
Спайк, це серйозно! Якщо ти скажеш кожній поні, то ми будемо мати...
Ти знаєш, ти можеш сказати кожному. Замість кожній поні. Відверто кажучи, я не розумію, який у цьому прикол. Зрозумів, що ти маєш на увазі, якщо б просто сказав без ставки поні. Здається, що це те, що всі так роблять, лише тому, що всі це роблять. Що ж. Ну що? Дивись, я крутий чувак у вічі. Чесно кажучи, я просто радий були тут сьогодні. Боже, давай просто покінчимо з цією сучкою, гаразд? Я починаю біситись. Дай мені перерву сьогодні, моя дівчина намагалась змусити кинути траву, тому...
Це мій улюблений вид магії. Зараз, Спайку, тягни перемикач!
Я вже чув про шокуючий гумор, але це вже посміховисько.
Цього досить! Вимикай!
Йоу, Rainbow Dash. Все норм?
Я не розумію цього в кіно, коли вони підпалюють мертві тіла з блискавки, вони повертаються до життя. Я думала, що це буде легко.
Я думаю, ці фільми правду кажуть, справді немає сенсу бити мертвого коня.
М-м-м. Добре, йди поховай її.
Ти не принесла мені подарунок на мій день народження минулого року. Йобана сука.
Люба принцеса Селестія, сьогодні я вивчила. Що ж, може, завтра чогось навчусь.
Переклала і озвучила студія під деревом.
Е,
Всім байдуже!